Ну що ж, знову всім привіт. На сьогоднішній день у нас Ford Kuga з двигуном 2 літра дизель. І скарга клієнта на те, що з'являється періодично чек. Автомобіль губить свою динаміку, зменшує швидкість зразу ж. І так, зараз приступимо до сканування систем. Подивимось, які помилки є у системі двигуна. Тому приступаємо. Так, давайте відразу перевіримо наявність якихось повідомлень на панелі приборів. Включаємо запалення. Чекаємо пару секунд. О, є повідомлення. Двигун, двигатель неисправен. Зараз підключимось, подивимось, які є помилки. Так, ну що ж, давайте подивимось, які у нас помилочки є. Так, ну що ж, бачимо, що у нас по комбінації приборів є помилка. Давайте з простого почнемо. Тут на каншину скаржиться. Добренько, це ми потім вирішимо. Тут у нас обрив електричного ланцюга підігріва дзеркала бокового. Так, дистанційний безключовий вхід. Перемикач гальмів. І так само електричний ланцюг вхідного сигналу парковочної передачі. Добренько, давайте по двигуну, те, що нам більш важливо на даному часі. Заходимо. Читаємо помилки. Так. Угу, окей. Перевірка цих датчиків, а також виконуючих механізмів. Так, ну що ж, перевірка пройшла. Дивимось на помилки. Їх у нас 5 штук. І давайте по порядку. Є у нас проблема по електричному ланцюгу датчика диференціального тиску. Так, датчик диференціального тиску — це у нас відноситься до системи відпрацьованих газів, тобто саме до сажового фільтру. Цей датчик вимірює тиск до і після і визначає різницю, тобто він визначає, наскільки забитий сажевий фільтр. Далі йдемо. Наступна помилочка. Хаотичний переривистий сигнал в електричному ланцюгу. Це пов'язано також диференціально Дивимось, диференціального тиску в фільтрі продуктів згоряння палива, тип несправності 92, характеристики або невірна робота. Наступна помилочка у нас, схоже, та ж сама. Да. Тут же на коротке замикання. Ага. Бачимо, що на даному етапі неполадка, несправність присутствує. Несправність є. Так. Далі. Електричний ланцюг датчика. Так, продукти згорання. Тому. Збій характеристики сигнала. Тип. Pending DTS. Ага. Це у нас каже про те, що у нас є повідомлення на панелі приборів. У нас лампочка загорілась. Лампа MIL. Вона в включеному стані ON. Так воно і є. Наступна помилка у нас також хаотичний сигнал тиску в фільтрі продуктів згоряння палива. Тут у нас вже характеристики або невірна робота, текущий стан. Ага, тип состояння 2F. Ну, це нам нічого на даний момент не каже. Давайте ми зайдемо у параметри по тиску і подивимось, що ж він нам скаже. І запустимо двигун. Ну що ж, зайшли ми в блок керування двигуном. Я вивів більш важливі параметри на екран. Це у нас диференційний тиск на сажевому фільтрі, напруга по температурі вихлопних газів майже 5 вольт, тобто це опорка, опорні, так скажемо, 5 вольт. Далі, по температурі вихлопних газів банк 1, датчик 2, ті ж самі показники. Якщо їх переводити, те, що робить блок керування, на сканер, ми бачимо 100 градусів. Це дуже дивні показники, як для мене, тому що автомобіль ще навіть не заводився, він холодний. І ще що дивне, що фільтр бачить вже різницю по тиску, хоча двигун не запущений. Тобто, як я це розумію, на даному етапі, коли двигун не працює, повинно бути 0 бар, тобто він не повинен бачити різницю тиску до фільтра і після фільтра, і тільки після запуску він повинен видавати якісь параметри, ну, якусь різницю у тиску. І так, зараз будемо запускати двигун.
Запустили двигун. Дивимося, якісь зміни. Змін чомусь ми взагалі не бачимо ніяких. Абсолютно. Це вже мене турбує. Трохи почекаємо, хай прогріється трохи. І подивимось через пару хвилин. Ну що ж, двигун вже декілька хвилин попрацював. Зараз спробуємо перевести двигун у режим часткового навантаження, тобто дамо трохи газу. Зараз у нас 2000 оборотів. Ми не бачимо зовсім ніяких змін. І це вже дуже погано. Або у нас проблема по сажовому фільтру, або у нас все ж таки проблема по датчику. Зараз будемо шукати схему, як правильно перевірити датчик. Вимірюємо опір, або на місці штатному вимірюємо сигнал, опорні 5 вольт, масу. Так що якось так, ідемо перевіряти. Так, ну і ще один момент. Навіть коли ми видаляємо помилки з двигуна, вони на деякий час видаляються. Після зчитування помилок заново помилки з'являються. Так що йдемо під капотне пространство, дивимося, де саме датчик, і перевіряємо його. Так, ну ось наш двигун. Бачимо, де розположення самого датчика. Це у нас датчик диференціального тиску. Бачимо, до нього підходить дві трубки, дві шланги. Це до, це після сажового фільтру. Бачимо три контакти там. Тому зараз будемо під'єднуватись і перевіряти. До речі, щодо схеми. На превелику радість інформації в інтернеті більш ніж достатньо. Знайшов деякі схеми, інструкції по перевірці цього датчика, тому зараз я вам покажу, поясню і приступимо до перевірки. Ну що ж, тепер трошки теорії, як ми будемо перевіряти цей датчик. Дивіться, датчик складає з трьох пінів, перший, другий, третій. Це на зворотньому напрямку, коли ми під'єднуємо вже сам роз'єм до датчику, ми ззаду починаємо відлік. Зліва направо, перший, другий, третій. По кольорам. Зараз я вам скажу, що це по кольорам. Сигнал, значить, у нас зелено-жовтий, Маса у нас біло-синій і живлення у нас коричнево-синій. І так, по-перше, ми повинні перевірити, приходить чи маса на другому, а також живлення на третьому піні. Для цього ми під'єднуємо роз'єм до датчика. Хоча це не на даному етапі це не важливий параметр, не важлива процедура, тому що в будь-якому вигляді або з підключеним, або з відключеним роз'ємом буде подаватись так і живлення, і маса. З приводу кольорів трошки була помилочка. Значить, перший сигнал у нас коричнево-синій колір має, маса так і залишився біло-синій, живлення у нас жовто-синій. І так, перевіряємо перший пункт. Це називаємо першим пунктом. Це буде у нас другий пункт. По-перше, ми перевіряємо живлення, наявність живлення 5 вольт. Адже мануал пише від 4,9 до 5,2 вольт. Це норма. І так, підключаємось мультиметром до маси. Маса другий пін, не забуваємо. Третій пін – це живлення. І включаємо запалення. При включенні запалення повинно бути 5 вольт. І так, перевіряємо цей перший пункт. І наразі у нас є ці 5 вольт. Я зараз вам покажу їх. Зараз включаємо запалення. Бачимо, з'явились 5 вольт. Переключаємо іголочки на сигнал, тобто залишаємо на середньому проводі, середньому піні масовий провід. І з третього на перший переключаємо на сигнал. І підключаємо осцилограф, даби побачити графік. Графік, зараз я вам поясню, який повинен бути і від чого він залежить. Так, що з приводу графіка? Примітивно намалював дві шкали. Одна шкала – це вольтаж у нас, друга шкала – це час. Що саме ми повинні перевірити? Залежність від нажимання педалі акселератору, тобто ми вже завели двигун, нажимаємо педаль акселератору, даємо піднятись обертам двигуна, і на сигнальному виводі повинні побачити ось таку зміну по вольтажу. На холостому ходу повинно бути 0,5 вольт, приблизно там, ті там погрішності, я думаю, це не більш важливо, якщо це буде якісь соті вольтажу.
При нажиманні на педаль акселератору графік повинен змінитись, піднятись тиск і повинні побачити на осцилографу до 1 вольту. Можливо, мануал пише, що може бути ще 1,1 вольт. Це, ну, зараз ми подивимось по факту, що ми побачимо. Так, ну що, я підключив і осцилограф, і сканер. Зараз будемо дивитись на показники. Запускаємо двигун. Перевіряємо сигнал по осцилографу. Це у нас іде, зараз я вам покажу. Бачимо 720 мВ. Якщо ми зменшимо швидкість зчитування, ми побачимо ось таку волну. Це все, нагадую, при 700 мВ, там 700 з чимось. Зараз ми включимо сканер. І так, під'єднуємо. Бачимо, я вивів мінімальне і максимальне, що повинно бути. Ми бачимо ті ж самі 760, 730 в цьому діапазоні змінюється параметр. І нам необхідно зараз зробити перегазовку, що саме йдемо і робимо. Дивимось на осцилограф і на сканер. Так. Ну, давайте ось так зробимо. І почали. На осцилографі зміни бачимо. На сканері також. Бачимо підйом напруги десь до 9 вольт. Вибачаюсь, десь до 0,09 вольт.
На осцилографі те ж саме. Бачимо, що датчик реагує, але чому він починає з 0,7 вольт відлік, це трошки мені не зрозуміло поки що. Так, друзі, дивіться. Зняв я цей датчик. Там дві трубки. І що хотів вам показати і пояснити. Дивіться, тут є у нас два надписи High і Ref. Так ось, High це у нас вхід, Ref це у нас точно Ref, може Rev? Ні, Ref. Значить так, це у нас зворотній тиск після сажового фільтру, це на подачу перед. І що було виявлено? Зараз. Перевіряємо пневматичний пістолет на правильність показників. Бачимо 0. Зараз майже пів бара. Дивимось на манометр. У нас майже пів кілограма, ну, ті ж самі пів бара майже. Тобто у нас пістолет правильно показує. Від'єднуємось. Зараз. І так. Є у нас показники. Дивіться. 0,7, майже 0,8 вольт — це точка відліку, тобто це нульова точка без різниці, що там атмосфера, що там атмосфера. Дивно, чому так, тому що навіть при холостих оборотах повинно бути десь приблизно пів вольта. Але дивіться далі. Якщо ми создамо тиск, зараз я виведу бари. Ну, в принципі, так можна зробити. Зараз бари зробимо, ну, давайте пів бара на пневматичному пістолеті. Ми трошки додамо. Ось. Приблизно десь пів бара. Тут ми бачимо всього 0,17 бар. Це нам вказує на те, що у нас датчик обманює. Так, ну ми вже знизу. Давайте подивимося, розберемось, як працює ця система, як воно пов'язано все. Дивіться, для когось може новина, для когось це вже як насіння, <laughs> скажімо так. Дивіться, дві шланги.
Під'єднані, це я вже зняв. Під'єднані одна до сажового фільтра. Ось корпус сажового фільтра. Одна стоїть до, інша стоїть після, в самому кінці. Якщо ви бачите, зараз. Ось там аж. Ось. Тобто, ми розуміємо, що є тиск, який створюється до сажового фільтра, і є тиск у системі вихлопній, який вже після сажового фільтра. Тут додатково ще встановлений один датчик температури перед сажовим фільтром і другий в самому сажовому фільтрі. І так, дивіться, що було зроблено. Перевірив шланги на продування, чи вільно воно все продувається. Перевірив компресором, так, все без проблем, зауважень по ним немає. Навіть спробував продути оці шлангочки металеві, які заходять в корпус. Створював невеликий тиск, даби не створити проблем з сажовим фільтром. Також були перевірені ці трубки, продуті. В принципі, прохід є. Не скажу, що він вільний, але прохід є і нам цього достатньо. Ну що ж, проаналізував всю інформацію, яку ми зняли з системи цієї, з датчика. Було вирішено все ж таки замінити на новий, вже замовили його, чекаємо і обов'язково перевіряємо параметри, які будуть на новому датчику. Так що чекаємо. Так, ну що ж, замінили ми датчик на новий. Прийшов аналог, не оригінал. Номер є. Так, дивимось, у нас на пістолеті вакуумному 0. На сканері 0. Опорна напруга у нас вже ми бачимо інша, 0,5 вольт. Зараз ми зробимо пістолетом. Так, секунду. Не переключились. О, переключились. Так, трохи забагацько. Заново зробимо. Ну, десь півбара зробили. О, вгадали півбара. На сканері показує півбара і 3 вольта. Оце дійсні показники. Так що майте на увазі, кому знадобиться.
Так, ну а тепер подивимось на робочому стані двигуна. На холостому у нас 0,5 вольт, так як і повинно бути. При перегазовці до 1,1 вольта може підскакувати. Нагадаю, до заміни датчика навіть при перегазовці ми бачили тільки 0 бар завжди. Зараз дивимось результат. Виведемо це все в графік. Так, є у нас перепад, ми бачимо, майже до 0,2 бар. По напрузі у нас до 1,3 вольта десь приблизно. Зараз спробуємо провести генерацію. Так, ну що ж, проводимо регенерацію. Вже пізно на вулиці, але вирішили зробити. Так, ну що ж, знімаю вже відео не в гаражі, але хотів, передивився всю інформацію відео і хотів зробити якийсь висновок щодо регенерації. В принципі, регенерація йшла успішно до того моменту, коли з'явилось повідомлення на планшеті, на сканері самому, що регенерація пройшла неуспішно. Почав я вияснювати якусь інформацію з цього приводу, але, на жаль, не помилок в блоці не було ніяких. Що з приводу самого повідомлення, так воно теж було якесь неоднозначне. А саме в повідомленні було вказано, що якщо є помилки, на жаль, я не пам'ятаю, який код помилок, але я зрозумів, що це помилки по температурі. Так як я вже бачив цей код помилок і по температурі саме сажового фільтру. Тому доцільно буде, я думаю, ще перевірити в майбутньому самі датчики температури, тому що, як ви пам'ятаєте, на них було постійно 100 градусів по Цельсію, а це, як для мене, не є неадекватним значенням. І є варіант того, що саме із-за цих параметрів не була проведена регенерація до кінця успішно.
Але двигун працював приблизно хвилин 30-35 на оборотах десь 3000. В принципі, взагалі процедура сама пройдена. Чому в кінці вирішило викинути повідомлення, що вона не успішна, не знаю. Не можу вам відповісти, тому що я, знову ж таки, ніяких не помилок, нічого не було в блоці керування. Тому власник був біля мене, ми поспілкувалися на цю тему, я йому все пояснив і порекомендував, що в нормальній експлуатації була машина. Якщо з'явиться чек або ще якесь, можливо, повідомлення по ДПФу, хай мене набирає, і ми з ним будемо більш детальніше дивитись до цих датчиків температури. А так, на сьогодні все. Дякую за увагу.